І ця війна дійсно вона технологічна. Вона з кожним днем стає більш технологічнішою, що, звісно, говорить про те, що майбутнє абсолютно за новими речами. Це тобто не як раніше танкові армії, з'єднання, батальйонно-тактичні групи, клином бити, авіація і так далі. Тому зараз змінилося просто до невпізнаваності. Наші військові про це постійно говорять, що коли там їм показують бази НАТО, да, там певні, і той же як Мадяр, да, Бровді, командувач сил безпеки, сил безпілотних систем, сказав, що слухайте, я подивився на цю вашу базу і розумію, що мої хлопці там за 40-50 хвилин, здається, до години він сказав, що я просто знищу вас за допомогою цих безпілотників, знищу вашу всю базу і не залишиться камня на камені. От, тобто, ну, абсолютно нова війна. І тому, коли говорять про стіну з дронів, і якраз це було одним з головних якраз тем і тез в перемовинах міністра оборони Польщі Косіняка Камиша і міністра оборони України Шмигаля, вони про це говорили. І от якраз в цю п'ятницю буде збиратися такий відеоконференція, скажімо так, да, яку збирає єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс. І от він буде якраз збирає, будуть говорити, проговорювати, якраз буде йти дискусія от якраз про цю стіну дронів, яку мають створити, і де Україна, звісно, грає одну з першочергових завдань. На цій конференції буде 7 держав: Естонія, Латвія, Литва, Фінляндія, Польща, Румунія, Болгарія. Ну, зрозуміло, тобто весь східний фланг НАТО. Угорщина та Словаччина не будуть брати участь у цій конференції. Ну, ми, в принципі, не дивуємось тут в Україні. Вони якби позицію свою заявили, все зрозуміло, все очевидно, але от досі не зрозуміло, очевидно, ну, як мінімум, по діях подальших, да, взаємодії з відповідними країнами для наших інших партнерів, як мінімум для цих 7 країн, які я озвучив, да, і в принципі там далі. Ну, якщо ці 7 країн точно, я думаю, хоча, скоріш за все, вони розуміють і усвідомлюють, як протидіє Угорщина і Словаччина, да, і відповідно діють, саме збираються, допомагають окремо, збільшують допомогу саме Україні, бо розуміють, що від України залежить її безпека в першу чергу, то Угорщина, Словаччина вважають, що вони домовляться з Росією, у них все буде добре. Ну, як то кажуть, дурень думкою багатіє, вони їх і дуже здивує, якщо раптом так станеться, і Росія виявиться у них на кордоні. Причому <laughs> може виявитись на кордоні не з української сторони, а зовсім іншої. І тоді вже подивимося, як вони будуть взаємодіяти, так, яке буде майбутнє у цих країн. Дуже шкода на відповідні народи цих республік, бо насправді і угорський народ, і словацький дуже підтримують Україну.